Що ну, друзі, одне з найцікавіших протистоянь на сьогоднішньому турнірі від Парарад Волфайтінг Чемпіоншіп який відбудеться на напівпередній ваговій категорії у Велдреветі у вазі до 77 семи кілограмів. Артем Веквий проти Анатолія Тарасова. Ну і першим у клітку з'являється Артем Веквич. Артем Веквич, який сьогодні буде проводити 6-й, а сьомий поєдинок у своїй профі-кар'єрі абсолютно чемпіонат України з пропускає карате, чемпіон ліги Хардкома, а також переможець у Муай-тай на Бенках і в професійному Карате. Артем Веквич, який має одну поразку, хайкік дуже вільний на турнірі від. Ратоса в 18. Поєдинку проти Павла Гаврищука. Ну і Андердов того протистояння Гаврищук у першому раунді нокаутував Веклича Веклич дебютував у професійному ММА у 2018 році. поєдинку проти Олександра Дорієнка Вигравав Юрія Шевченка, Антона Комаревцева, Сергія Гараська. Останній свій бій відправив Всього На угод, івенті Вітсі під назвою Fight Night 7 перемігши смертішеному у першому раунді. Поликція кочмія до нас у клітку зустрічаємо оплесками Артем але ось такого суперника у Векуща, як сьогодні, ну, висно, ще не було Це Анатолій Тарнас. 181 см, Вага 77 кг. Майстер спорту з бойового самбо, багаторазовий чемпіон України та переможець Ukrainian Combat Games. Має за спиною 19 поєдинків у ММА. Анатолій Тарасенко. Ще, друзі, Анатолій Тарасенко, якого ми також тиждень тому бачили на турнірі від іглі професійного самбо, а від він вибився проти Віталія Красношона. Анатолій Тарасенко, досвідчений боєць на спорту збивого самбо, багаторазовий чемпіон України та переможець України Combat Games, має за спиною професійному ММА, представляє клуб Гермес місто Київ. 13 перемог, 6 поразок. Такий рекорд Анатолія Тарасенко дебютував ще у далекому 2015 році. Дебютував з двох поразок. Потім була серія з чотирьох перемог, включаючи бій проти Валерія Виглинського. Поразка від Олександра Каделі. Ну і знову серія з чотирьох перемог. Ну і там чергував вже серію поразок з перемогами у своїй кар'єрі, багатій кар'єрі Анатолія Тарасенко. Останній бій у професійному ММА він провів на івенті FC Fight Night 4, де у першому раунді технічним нокаутом зупинив яківа Ануфрієва. Отож, друзі, веклич проти Тарасенка. І все готово до початку цього поєдинку. Одразу ж займає центр октагону Веклич. Обмін лоу-кіками. хай-кік від Веквича. І одразу ж перехід на лоу по внутрішній поверхні стигна. Ось тут пробиває Веклич, розмашисто діє Тарасенко і одразу ж потрапляє. До партеру неймовірний тейкдаун ходу у виконанні Веквича який зараз працює активно, сайт контрол від Артема намагається ось тут зав'язати руку свого суперника, але е, нічого не вдається. Ну і вихід у full маунт від веку що подивіться, що виробляє зараз Артем. Ось такий початок цього протистояння. Ну і зараз Тарасенко захищається. Зараз Тарасенко захищається, е, перекривається Анатолій. Намагається підтискати до себе суперника, не дати йому простору, і ось він чудовий шанс у маунті завершити цей поєдинок достроково. Але Тарасенко досвідчений боєць. Віддає спину зараз. Анатолій продовжує бомбардування веклич. Але тут підказують Тарасенкови, що потрібно тримати руку. Сергій Руднєв Відомий український спеціаліст, поруч з ним його син Владислав Руднів непереможений український боєць, який зараз секундують саме Тарасенко. Звичайно, майстер бойового самбо халапус, який провів численну кількість поєдинків у цьому виді спорту. Але зараз у дебюті цього поєдинку просто виживає. Захищається зараз Тарасенко. Намагається забити дві руки знизу. Анатолій ну з таким чином зупиняє веклич. Але що зробив веклич на початку цього поєдинку? Чесно кажучи, здивувало не тільки мене. І ось він зачеп. і ось він зачеп. Косота гаке, якщо зідуїською термінологією, ну і переведення до партеру. І ось тепер вже виклич у неприємній для себе позиції. Знову нам акцентують увагу на Сергії Рудніві, який невтомно зараз підказує своєму підопічному і що йому потрібно зараз робити. І ось тут на перший план, друзі, гадаю, що вийде функціональна готовність. Чесно кажучи, ніхто не знає, як продовжиться цей поєдинок і чим він завершиться. Але ось тут, як на мій погляд, упустив свій момент достроково одразу ж на початку цього поєдинку. Вирвати перемогу. Артем Веквич, потужний лоу-кік знову від нього. Ну, з дистанції дуже важко працювати, Тарасник. Ми це прекрасно розуміємо. Розуміє це і Анатолій. Ну, ось тут ногами працює Веклич і прямолінійно пішов на свого суперника вперед. Ось так тиснув і в поєдинку проти Гаврощука, але потім наткнувся. На просто шалений хайкік і опинився в глухому нокауті. Зараз впіймав за ніжку свого суперника Веклич знову контроль від нього. Тут проти фізично потужного Тарасенка дуже важко знайти болівий прийом. Ну і намагається вийти знову фулмаунт, виключивши праву руку свого суперника. Знову віддає спину Тарасенко, але потрібно працювати ось такій ситуації, викличуть, чому він зараз не пробиває, повністю перекривається Тарасенко. Ну, Анатолій поки що нічого не дає своєму візові. Менше хвилини залишається до завершення дебютного відрізку цього поєдинку. Зовсім пасивно себе поводить Тарасенко. Зовсім пасивно. Дає працювати зараз виклещу. Ну і що буде робити зараз Артем? Піднімається Тарасенко, розвертається Тарасенко і подивіться, що виробляє Анатолій. І ось тут буде боржок суперникові. Намагається відштовхнути свого опонента веклеща, але зупинити ось таку машину в особі Тарасенка дуже і дуже важко. Можливо, зараз щось вигадає Веклич, Ой-ой-ой, вихід на армбар. Але все ж таки розриває дуже швидко захват. Так з фізикою жодних проблем немає, Анатолія. Ну і просто божевільний перший раунд цього поєдинку, який відбувається в ваговій категорії до 77 кілограмів. Ось він бій у Велтервейті. Поки що це найкращий раунд на сьогоднішньому шоу. Фантастичні гойдалки коїлися у дебютній п'ятихвилинці. Ну і зараз можемо насолодитися хайлайтами від режисерів трансляції. Рівні суперники, які зустрічаються у цьому поєдинку, ноги. Ну і... Тут важко комусь віддати перевагу, але все ж таки у дебюті цього бою мав чудову можливість фінішувати свого суперника Веквича, але не зміг. Три раунди по 5 хвилин саме ось такий формат цього протистояння. Ну і ми з нетерпінням чекаємо на наступний раунд. Ну що, друзі, другий раунд розпочався. Артем Веклич проти Анатолія Тарасенка. І одразу ж активно зараз працює лоукіками Веклич, ну і розмашисто відповідає Тарасенко. як Знову від веклича, а ось тепер вже з дистанції не дістає до передньої ноги свого суперника Артем. Пішов вперед прямолінійно, але одразу ж потрапляє на шалену серію від Тарасенка. Знову лізе в боротьбу веклич і оформлює черговий ефектний тейкдаун. З боротьбою в повному порядку Артем Веклич, і ми це неодноразово бачили у його виконанні. Але зараз, звичайно, суперник іншого рівня, найсерйозніший у кар'єрі Артема. І тут, без сумніву, що непростий поєдинок для веклич. Зараз працює лівою рукою Веклич. Одразу ж нам показують секундант Артема. Тут підслизнувся веклич, але все гаразд. ну і... Цей поєдинок продовжується. Знову на ногах Анатолій Тарасенко. Ось така невеличка пауза взята бійцями. Ну і ще один раунд кік у виконанні веклич. Ось тут на зустріч намагався влучити зараз веклич Федір Середюк. Заслужений тренер України з бойового самбо також присутній на цьому турнірі. Серійна робота від Тарасенка. Саме спортивний клуб Гермес представляє Анатолій. Там і тренується під керівництвом і Федіра Середюка. Його підготовку також займається Сергій Руднів. Ну і зараз Тарасенко зробив переведення до партеру. Віктор Гуров, ще один відомий український боєць ММА. Також присутній на сьогоднішньому шоу. До речі, Віктор Гуров завтра проведе поєдинок на Full Contact Fighting Championship. Вже, восьмий номерний турнір від цього українського промоушн. Зараз контроль від Тарасенка. Ну і в'яже Веклич. Нічого не дає, поки що своєму суперникові партії. І дуже цікаво, що там рахують судді. Тут перевага йде спочатку від одного до іншого. Бійця приліг зараз Беквич, відпочив, і одразу ж рефері підіймає його до стійки. і менше двох хвилин залишається до завершення другого раунду. Взяли паузу бійці. Звичайно, ось у такому шаленому темпі дуже важко працювати протягом. Усіх раундів, ну ось тут, звичайно ж, стальто вперед у падінні. Ну і звичайно ж, тут і Геннадій Белодіт, учасник Олімпіади в Афінах дзюдо, і батько та тренер Дарій Білодіт. Дуже багато почесних гостей, які завітали на сьогоднішній івент. Насолодитися справжнім ММА. Пішла йшла вже остання хвилина другого раунду. Таке враження функціонально підсів. Зараз Векліч. Але продовжує переслідувати Тарасенко. Досвідчений Тарасенко йому вже 33 роки на 9 років старший за свого опонента. І ось тут вмикається Векліч і провалюється, опиняється на підлозі. Ну і Анатолій Тарасенко. Вже ось тут не продовжує дає підійнятися Артему. Ну і цей поєдинок продовжується. Не так багато вже залишається тут. Потрібно виривати кінцівку. Фронткік від Веклича. ось тут намагався знайти корпус опонента Артема, але наткнувся на зустрічну атаку від Тарасенка. Мідлкік від Веклича. Підтискає зараз виключе. Ну і на цьому другий раунд завершено. Остання перерва перед заключною п'ятихвилинкою сьогоднішнього поєдинку ваговій категорії до 77 кг. кілограмів. Яскраві хайлайти від режисерів трансляції зараз ось тут не влучає. Але в історії ММА були ось такі яскраві нокаути після таких ударів. І ми неодноразово це бачили. Хотів таке виконати, але проти Анатолія Тарасенко не легко ось такими ударами застати зненацька. Тож, друзі, третій раунд. І все готово до його початку. Артем Веквич проти Анатолія Тарасенка. Ну і після цього два поєдинки. коумей евент Кучеренко проти Прозоровський, Ну і мейн евент сьогоднішнього турніру Арзуманян проти Медведовського. Активно зараз працює знову веквич. З переходом злов на хайкі, і одразу ж пішов контролювати свого суперника біля сіт. Зараз Тарасенко намагається ось так скинути з себе опонента. і Йому це вдається. Знову нам показує Сергія Рудніва. Але вже. Таке враження, ми не побачимо першого раунду. Ось такого раунду у цьому протистоянні Яскрава дебютна п'ятихвилинка поєдинку між цими хлопцями. Серія від Веквича. Ось тут з дистанції, з дистанції працює Артем. підростаюче покоління, яке також насолоджується сьогоднішнім святом ММА. А ось Анатолій Тарасенко зараз намагається підтискати. Ну і готує свою атаку Тарасенко. Лоу-кік. Ну і Виквич ось тут вже не ризикує. Мабуть, хлопці бережуть сили на останні хвилин цього поєдинку. Адже, звичайно, кінцівка може вирішити долю цього протистояння, який же довгий, потужно розмашистий прикод у виконанні Тарасенка. Ще один волокій від Анатолія. Ну і залишається лише три хвилини. Не так багато двіка від Тарасенка. Але розводить зараз руками виключно. Ну і... Дає зрозуміти, що нічого серйозного для нього не сталося. Але якщо б по-справжньому влучив би Тарасенко, то гадаю, що на цьому поєдинок був би завершений. Екватор третього раунду вже перетнули хлопці. Не так багато залишається ще одна двійка від Тарасенка. Зараз зовсім ми не бачимо боротьби, і ось тут намагається впіймати свого суперника. Анатолій. як же вкладається в кожен свій удар. Але пропускає черговий тайкдаун від Артема Ось Тут публіка просто в екстазі. Намагається вимкнути праву руку свого суперника. Зараз веклич. Ну, і Вийти одразу ж у фулл маунт. Але розвертається Тарасенко, знову віддає спину своєму суперникові. Ну, поки що це нічим не завершується. Потрібно працювати зараз веклич, потрібно шукати свій прийом в партері. І ось тут що, пішов на задушу і ззаду Артем Веклич. Але підборіддя витиснути, ну і взагалі, ось тут з такими руками, як Анатолія Тарасенко, поборотися дуже важко. Спокійно розривається захват Тарасенко, нічого не дає суперникові, але контроль залишається зараз за Веквичем. І це плюс для Артема у такій ситуації. Тим паче під завершення цього поєдинку. Знову розвертається Тарасенко, намагається перекриватися, адже розуміє, що тут Веклич може бути активно. І ось вона позиція для Тарасенка. І що виробляє зараз Анатолій? Знову виходить наверх, починає працювати лівою рукою, але ось тут збиває його суперник. І Тарасенко просто намагається розбити зараз Веквича, але чи вистачить силу Анатолія захва з рукою головою. Від Тарасенко намагається на себе витягнути свого візові 40 секунд. Останні 40 секунд цього поєдинку. Фантастичного поєдинку у ваговій категорії до 77 кілограмів. Підінявся на ноги. Зараз Веклі. Ще одна серія від Тарасенка. І одразу ж атака від Анатолія. І ось ще й зверху у партері дістав свого суперника. Тарасенко. Намагається поспілкуватися зараз веклич зі своїм опонентом, але Тарасенко не дає підійнятися. Артем останні секунди цього поєдинку. Фінальний спорт від Анатолія Тарасенка. Тут спокійно захищається, поки що Артем Веклич. Ну і на цьому поєдинок завершить. Подякували один одному хлопці за цей чудовий бій. Ми чекаємо на рішення судді. Ми чекаємо на рішення суддів, і яким воно буде ніхто не знає. Що ж там дуже довго судді рахують, але ми чекаємо, звичайно, друзі, давайте ще раз підтримаємо оплесками наших бійців. Це був дуже крутий, сильний поєдинок, неймовірні емоції. Зараз наші рефері обговорюють результати, зводять їх до спільного знаменника, і вже за декілька миттєвостей ми дізнаємось, хто ж в цьому поєдинку переміг.

Ось так, друзі, ось таке рішення від суддів. Ще один раунд, екстра раунд поєдинку між Анатолієм Тарасенком та Артемом Векличем. Все, ще нічого не завершено у цьому протистоянні. Отож, хлопці готові. Ну і ми чекаємо на початок екстра раунду. Анатолій Тарасенко проти Артема Веклича. Одразу ж лівий джеб. Двічі поспіль ковтає Тарасенко від свого опонента. Відновилися зараз хлопці, але, мабуть, вони і самі не очікували, що буде відбуватися саме екстра раунд, Міделкік. Двічі поспіль від Веклича. Ще одна атака від Артема. Але, звичайно, вже не такі заряджені хлопці на удар. Немає ось такої швидкості, але намагається зараз Тарасенко. Ось тут бути легким на ногах. Що це і не просто. Дуже цікавий бій. Головне, що інтрига ось тут зберігається. І навіть в екстра-раунді. Атака від Тарасенка дістає зараз Анатолій свого суперника, але ось тут не чітко пройшов цей удар від е, титулованого самбіста. Ще вденвол від Тарасенка і одразу ж виключно намагається підтиснути. І влучає зараз Веквич. Влучає на зустріч справа, але цей удар навіть не помічає таке враження Тарасенко. Одразу ж серія у відповідь від Анатолія. Розмашистий удар справа від Тарасенка. Йде вперед веквич на свого суперника і зліва відправляє у нокдаун Веклича і здобуває дострокову перемогу. Анатолій Тарасенко. Який же розкішний розмашистий Боковий у виконанні Анатолія Тарасенка залітає у голову веквича і просто зробив свого суперника. Ну і здобув перемогу технічним нокаутом. Адже там вже і Рефері втрутився. Анатолій Тарасенко. Що ж ти сьогодні зробив? Божевільна перемога у цьому поєдинку. Анатолій Тарасенко. Ось тут дякую Сергію Рудніву. Але Артем Веклич не, ви... не витримав. Не витримав ось такого опору від опонента, ну і цього потужного удару. Не зліва. Чесно кажучи, ніхто не очікував. Ні Віктор Гуров, ні Андрій Пашнюк, ні ми друзі. Так, Анатолій Тарасенко сьогодні перемагає Артема Веклища. Ну а нам залишилося друзі подивитися ще два поєдинки на сьогоднішньому івенті. Андрій Кучеренко проти Октавія на Прозоровській. Вже хочемо почути ваші емоції. Звичайно ж, Карен для наших проти Кирила Медведовського. Перепрошую трохи емоціонально. Було класна, надіюсь, вам сподобалось. Я дуже благодарний організаторам. Олексію Олійнику Арарату дуже дякую за можливість. Це не простий час. Дуже вам велике дякую. Дякую самому супернику, тому що вначалі щось мені дав вдарив, Потекла кров, думаю, ну бляха, муха Анатолій. Щас і тебе і прикакосить. Ну а з Божою допомогою, Слава Богу. Ми здобули перемогу. Я дуже вдячний самому тренеру Сергію Федору Ніколайовичу, спортклубу «Гермес» та своїй команді. Родниму Сергею Валентиновичу. Владиславу Родним За свою поддержку, за свою мотивацию, за свою секундацию. Я дуже вдячный. Надеюсь, вам понравилось. Мы устроили зрелищный бой. Спасибо. Спасибо еще раз тебе, Артем. Было круто. Спасибо. Дякуємо вам. Це був дуже